Розділ 12. З самого ранку нас ніхто будити не збирався. Це зробив Муня, тільки коли сонце вже перебувало досить високо в небі, тому ми встигли добре виспатись і відпочити. Швидкий сніданок вже на нас чекав і багато часу не відібрав. У дворі лежало обіцяне спорядження, яке зголосився допомогти донести дракон. Барок усіх нас зібрав, ми рушили за ним і вже через хвилин 20 стояли біля входу в непримітну печеру. Вхід поріс густими кущами, тому, хто про неї не знав заздалегідь, самотужки знайти печеру було б дуже важко. «Беріть мотузку і почергово підперізуйтесь», – скомандував орк. Ми слухняно витягнули її з сумки, яку поклав Муня біля нас, і почали невміло виконувати наказ. Барок спостерігав за нашими маніпуляціями, похмикав і, не витримавши такого знущання, забрав у нас мотузку. Так, першим, я вважаю, має йти Фін. Він буде прокладати дорогу, йому, мабуть, до цього не звикати. Орк нараз зав'язав міцно на поясі лицаря мотузку. Далі піде Уч, буде допомагати лицарю. Потім Дана з Катею, а замикати і прикривати спини буде Олег. Він почергово повторив маніпуляцію з мотузкою, і тепер ми всі були міцно прив'язані ланцюжком один до одного. Барок подивився на діло своїх рук і виніс вирок. Добре, тепер можете йти. Щасти вам, побажав нам на дорогу дракон. І не забувайте, що я на вас тут чекаю, явно з якимось смутком в голосі нагадав він. Дякуємо, друже, відповів я. Ми точно не забудемо, не переживай. Ти нам дуже допоміг, і ми будемо щасливі знову тебе бачити поряд. З тими всіма клопотами і прощаннями ми ледь знову не забули про важливе. Муня, ти нічого не забув? Спитала Катя. Дракон подивився на всі свої кінцівки, перевірив наявність хвоста, помацав голову. Та ні, ніби нічого, все на місці, повідомив він нам. А віддати ти нам часом нічого не бажаєш? І тільки зараз до нього доперло. Точно! Муня поліз десь під своє крило і дістав звідти лист Сема, після чого передав його Каті, а та, недовго думаючи, сховала його в улюблену схованку більшості жінок, поближче до грудей. Харчі з торбинкою взяв Уч. Ми з Фіном розпилили і взяли в руку по смолоскипу, залишивши ліхтар в резерві. Решту Катя розподілила між собою і Даною. Ну, з Богом, сказав лицар, і ми рушили в темне черево печери.
Пройшовши прохід, ми опинилися в першій великій галереї, в якій світло від смолоскипів не досягало дальнього її кутка і ледь освічувало стелю з химерними сталактитами, поміж яких виднілися сполохані та здивовані зграї кажанів. Вони точно не чекали такого нахабного втручання у своє розмірене життя непроханими візитерами, з чого випливало, що сюди дуже рідко хтось потрапляв, порушуючи їхній спокій. Ми мовчки просувалися в глибину галереї, зачаровано роздивляючись усе, до чого мало спроможність досягнути світло, і чим далі, тим голосніше розповсюджувалися звуки від наших кроків, або нам це просто здавалося від загострення відчуттів. Потім галерея почала стрімко звужуватися, і вже подвоє пройти далі стало неможливим. За деякий час ми почули гуркіт водяного потоку і вийшли в другу галерею, меншу, посеред якої текла стрімка підземна річка. Як не дивно, через неї було прокладено маленький і вузенький старенький мостик, по якому ми дуже обережно і по черзі перейшли на інший бік. Далі, як і попереджав Барок, дорога почала пролягати вгору, тому місцями нам доводилось рачкувати, щоб не скотитися додолу. Добре виснажившись, ми нарешті викарабкалися на невеличкий виступ і там вирішили перепочити та перевести подих з десяток хвилин. Я просто в захваті і зачарований, вирішив поділитися своїми враженнями Фін. Мені ще ніколи не доводилось бувати в таких казкових місцях. Я також був би в цьому шаленому захваті, якби тут ще було передбачено ліфт, або вже на крайній випадок хоч якийсь ескалатор, не дуже поділяючи піднесеність лицаря, відповів Уч. А що це таке? Не зрозумів лицар. Ліфт – то така шафа, а ескалатор – то такі сходи, що підіймають людей нагору, вирішив пояснити домовий. За допомогою коней? Уточнив лицар. Ні, на моторі. А що таке мотор? Не вгамовувався Фін. То ти краще в Олега спитай, він у нас спеціалізується на електриці, перенаправив домовий Фіна до мене. А електрика це що? Тут же я не знайшовся, як йому пояснити в двох словах те, що не можна побачити, але що можна добре відчути на собі, в чому я вже не один раз переконався. Тому вирішив на деякий час відмахнутися від запитань лицаря. Я тобі якось іншим разом постараюсь усе пояснити, а зараз треба вже підніматися і йти далі. Ніхто не сперечався. Ми йшли, повзли, дерлися, а час ніби зупинився. Недарма кажуть спелеологи, що в темних печерах час тече якось по-своєму, і за ним важко відслідкувати. Він може раптово прискорюватись, але частіше вповільнюватися або взагалі застигати на місці. Тому ми, вже не дуже орієнтуючись, скільки нам залишилось дороги, вирішили зробити привал на обід. Якраз на шляху нам трапилась величезна печера, посеред якої утворилось невеличке озеро з прозорою, як скло, водою.
Підійшовши ближче, ми побачили в ньому рибу без очей, що повільно плавала по його поверхні. Такого ми точно не очікували. Те, що риба сліпа, було зрозуміло, навіщо їй зір в такій вічній темряві, але чим вона тут харчується, залишалося загадкою, бо голодною вона зовсім не виглядала і була чималих розмірів. Ловити її ми не наважились, тим більше дегустувати, тому залишили в спокої, розташувавшись поодаль. Вона тут живе споконвіку, тут її дім, а ми тут хто? Непрохані чужинці. Яке ми маємо взагалі право порушувати гармонію цього дивовижного світу? Це нам ще раз нагадало, що ми зараз чужинці не тільки в цьому внутрішньому печерному світі, але й у великому зовнішньому, доки не знайдемо дорогу до свого дому. Спочатку обідали мовчки, кожен був зайнятий своїми думками, але невдовзі цікавість Фіна все ж переборола. «Ти обіцяв мені розповісти про електрику», – звернувся він до мене. «Я гадаю, це не займе так вже багато часу». Тепер довелося мені добре замислитись, як би то йому це все зрозуміло пояснити. «Ти бачив колись блискавку під час грози? Вони у вашому світі взагалі бувають?» – запитав я, бо тут нам це явище ще не траплялося. «Бувають, і навіть частенько», – підтвердив лицар. «То добре. Так от, блискавка – це і є та дуже потужна електрика, яку ми в нашому світі навчились виробляти самі і керувати нею, а за допомогою цієї сили управляти іншими пристроями, що допомагають нам в багатьох речах. Не знаю, чи лицар щось тямив з мого пояснення, але замислився він міцно і надовго, перетравлюючи почуте, тому більше запитань я від нього наразі не почув. Ми ще трохи відпочили, а потім рушили далі і вже незабаром вперлися в глуху скалисту стіну. І що далі? – поцікавився Уч. Гадаю, тут мають бути приховані двері, почули ми відповідь Фіна. Я про таке вже десь колись чув. Можливо, тут є якийсь важіль, який треба натиснути чи на якийсь камінь стати. А чому нам тоді про це нічого Барок не розповів? Слушно зауважила Дана. Та хто ж його знає, може, просто забув. А може, він тут давно не був і за той час щось змінилося, припустив лицар. Тоді давайте шукати, запропонував я і, показуючи приклад, почав натискати і стукати по всьому, що потрапляло мені під руки чи ноги. За мною почали повторювати всі, і тут ми явно почули стукіт з іншого боку. Ми раз стукнемо, нам у відповідь раз, ми два, нам два, ми три, нам три. Так можна було б продовжувати до безмежності, але в Дани вистачило здорового глузду просто покликати. Там хтось є? Тут є, почули ми у відповідь. А там хтось є? Тут є ми, продовжила цікавий діалог Дана. Круто! То ми є з обох сторін?
А ви б не підказали, як нам потрапити на вашу сторону? А вам що, там погано? Нам треба зустрітися з господинею замку на ім'я Феліція. З того боку хтось почав шепотітися і про щось радитись. Ми не знаємо, як то зробити, почули ми у відповідь. Але ви почекайте, ми покличемо командира, і він, можливо, зможе чимось зарадити. Було чутно, як хтось кудись побіг, тому нічого не залишалось, як просто чекати, чим ми і зайнялися, посідавши кому де було зручніше. Очікування тривало, напевно, з півгодини, а тоді ми почули вже тупіт більшої кількості ніг. «Хто ви? Звідки? І що вам потрібно?» – пролунав вже інший, більш потужний командирський голос. «Ми із замку Рашена. Нас прислав управляючий Сем до його сестри Феліції», – повідомив я, намагаючись, щоб мій голос лунав більш мужньо. «Хто вам вказав цей шлях?» – продовжився допит. «Орк Барук». «Скільки вас?» «П'ятеро». «Добре, ми вас пустимо, але не робіть різких рухів, доки ми не оглянемо вас. Домовились?» «Домовились», – погодився я за всіх. Вже за мить ми почули скрегіт заліза, запрацював якийсь механізм, і стіна перед нами поповзла вбік. Ми повільно вийшли назовні, де нас відразу ж зі всіх сторін оточила зграя тролів у горошок. Довелося підняти руки, сигналізуючи, що зброї в нас немає, ми прийшли з миром і нас можна оглянути. Наперед вийшов здоровенний орк. «Я командир охорони цього замку», – повідомив той вже знайомим нам голосом. «Зараз вас відправлять в кімнату для відпочинку. Феліція вас прийме, як тільки зможе». Ми не стали сперечатися і рушили туди, куди нам запропонували, а точніше, куди повели. А повели нас через невеличкий двір, потім по сходам наверх до входу в замок. Сам замок виглядав вражаюче. Його масивна споруда була вбудована прямо в скелю, і він з нею зливався в одне ціле, нависаючи над бездонним проваллям. Стало навіть трохи моторошно в нього заходити, але вибору в нас не було. Зайшовши до середини, ми опинилися в доволі просторому залі. Далі нам запропонували піднятися по гвинтових сходах на третій поверх і по коридору направо пройти в невеличку кімнату. Двері за нами зачинилися, і ми знову опинилися самі. В кімнаті справа і зліва вздовж стін стояли ліжка для відпочинку, а прямо розташувалось велике вікно. Ми підійшли, і нам перехопило подих. Таку красу рідко доводиться бачити в своєму житті. Це було щось неймовірне. Нам відкривалась панорама на безмежний простір, тільки вдалині проступали силуети скель. Землі видно не було взагалі, а до хмарин, здавалося, можна було дотягнутися витягнутою рукою і зім'яти їх в снігову груду. Нам було ближче до неба, ніж до землі, і можна було уявити себе птахами, що звили своє гніздо на височенній скелі на краю урвища.
Ми би так і стояли ще довго біля відчиненого вікна з відкритими пельками, якби двері позаду нас знову не відчинилися. «Доброго дня!» – почули ми трохи хриплуватий жіночий голос. «Я господиня цього замку. Мені доповіли, що вас прислав до мене мій брат. Це правда?» Ми обернулися і побачили перед собою гарну жінку, якій на перший погляд можна було дати близько 40 років. Але ми знали точно, що вигляд оманливий, насправді їй набагато більше. Її чорне плаття в поєднанні з чорним, як смола, волоссям і червоними, як у брата, очима, надавало їй якогось виняткового шарму і потойбічної загадковості. «Так», – відповіла Катя, вийшовши вперед. Вона витягнула лист із декольте і простягнула його Феліції. «Він просив вам передати це». Вампірка підозріло оглянула його, але взяла. Потім обнюхала і тільки після цього відкрила і почала читати. «Я дуже вам вдячна», – завершивши, сказала вона. «Цей лист є важливим для нас, але в ньому також згадується, що вам потрібна якась допомога. Чим я можу вам зарадити?» «Ми хочемо потрапити додому», – повідомила Катя. «Можливо, ви знаєте, як це зробити». «В якому розумінні? Вам потрібен транспорт чи просто напрямок вказати?» – не зовсім зрозуміла прохання вампірка. «Скоріше напрямок, але й транспорт, який би нас туди міг переправити. Ми не з цього світу», – сказала Катя і коротко розповіла суть нашої справи. «Розумію», – дослухавши, повідомила Феліція. «Я сама не знаю, як це зробити, але в моєму замку є стара бібліотека, а до неї додається такий самий старий і буркутливий вчений. Я дам йому наказ пошукати щось по вашій темі. Можливо, йому пощастить що-небудь надибати для вас, але, гадаю, це в нього займе трохи часу, тому можете поки спокійно розташуватися в цій кімнаті і відпочивати. Якщо вам щось буде потрібно, то гукніть мою служницю, вона буде десь поруч вештатися». З цими словами вампірка розвернулась і попрямувала до виходу. За мить двері зачинилися за її спиною. Нічого не залишалося, як дослухатися до слушної поради і вибрати собі по ліжку, щоб розмістити на ньому своє дорогоцінне тіло для відпочинку. Ліжка були доволі зручні, не тверді, в міру м'які і таке враження, що матрац сам підлаштовувався під габарити лежачого, щоб було зручніше. А я ж недолугий, грішним ділом думав, що то тільки в нас рекламодавці по телевізору таке вигадали, щоб людей дурити, а виявляється, тут таке вже давно практикують. Всі розляглися на своїх місцях і вже почали помалу входити в нірвану, як раптом почули питання Уча. Ніхто часом не знає, де тут туалет, чи можна прямо з вікна?
Всі промовчали, бо було ліньки розмовляти, та й питання виглядало більше риторичним. Всі і так чудово розуміли, що на нього зараз ніхто з присутніх відповідь не знає. Тоді домовий став і підійшов до відчиненого вікна. Ми ж мовчки продовжували спостерігати за тим, що буде відбуватися далі. А далі Уч трохи висунувся назовні, поглянув униз і, як ошпарений, відскочив назад. Та ну його нафіг, далеко летіти. Я краще в замку пошукаю якийсь закуток, заявив він. А може, простіше було покликати служницю і в неї запитати, запропонував я. Простіше, погодився Уч, але точно не цікавіше. Домовий рушив до дверей і спробував їх відчинити, але в нього нічого путнього з того не вийшло. Нас просто замкнули з іншого боку, певно для того, щоб такі мудрі створіння, як наш домовий, не шастали по всьому замку і не шукали пригод на свою п'яту точку. Тому в Уча нічого не залишалось, як почати стукати в двері. Менше як за хвилину вони відчинилися, і на порозі з'явилася, мабуть, обіцяна Феліцією дуже молоденька і гарненька служниця. Уч аж зашарівся. «Я вас слухаю, чим можу зарадити?» – спитала вона. «Ви б не підказали, де тут можна до вітру сходити?» – почав здалеку домовий. «Вам що, вікна мало? Зробити вам протяг?» – не зовсім розуміючи, запитала вона. «Ні, я не це мав на увазі», – вирішив підійти Уч до того делікатного питання трохи іншим шляхом. «Мені треба сходити на побачення зі своїм другом». «З вами що, ще хтось був і загубився? Чи ви маєте в цьому замку якихось старих друзів?» – знову не второпала служниця. Уч тяжко перевів подих і замислився, як би то ще делікатніше пояснити, але, схоже, йому нічого путнього не приходило на розум. І тоді, дивлячись на його страждання, вирішила допомогти Катя. Йому треба сходити попудрити носик. Певно, то в жінок у всіх світах однаково, бо тепер служниця зрозуміла відразу. Тьху, так би зразу і сказав, а то вітру йому мало, то з другом зустрітися. Йдемо, покажу, де тут можна посцяти. Після цих слів ми всі розреготалися, а домовий впав у фарбу і став червонішим за стиглий томат. Йдемо скоріше, вона ще й вирішила його пришвидшити, а то не вистачало ще тут за вами потім підлогу мити. Даремно вона то зробила, бо Уч зовсім розгубився і закляк. Довелося мені також вставати, приводити Уча до тями і йти з ним за компанію. Нас провели по коридору і показали на двері. «Вам туди», – направила нас служниця. Ми зайшли в кімнату, де було 5 кабінок, і, відчинивши першу, зазирнули до неї.
І що ж ми там такого побачили? А побачили ми під стіною просто провалля, і всі свої справи потрібно було робити з висоти пташиного польоту. Правду кажучи, там ще були передбачені поручні, щоб за них можна було триматися, аби часом не провалитися. Але то вже було малоймовірно, бо все було продумано і в ту щілину дорослий чоловік не мав би поміститися і впасти. Але все одно дух перехоплювало, не кожен день доводиться справляти потребу з такої висоти. Цікаве рішення проблеми зі смородом та нечистотами тут вигадали, не треба собі заморочуватися трубами й водою. Ми зробили все, що потрібно, і вийшли в коридор. Служниця нас чекала, щоб провести назад. В кімнаті ми поділилися своїми враженнями, і дехто, хто не дуже товаришував з висотою, навідріз відмовився туди ходити, але доведеться, вічно ж терпіти не буде, якщо іншого варіанту не буде. Ми лягли відпочивати далі і займалися цією чудовою справою аж до тих пір, поки нас не покликали розділити вечірню трапезу разом з господинею замку. Відмовляти було якось не з руки, та й зголодніли ми вже достатньо, тому без зайвих розмов повставали і пішли за служницею. Нас провели в бенкетний зал на першому поверсі, де розташувався вже накритий довжелезний стіл, у голові якого влаштувалась Феліція. Нам же було заготовлені місця вздовж нього з обох сторін, ближче до хазяйки. «Пригощайтеся», – запропонувала вампірка. «Не стидайтеся, все свіже та їстивне, даю гарантію». Ми подивилися на те, чим нас збиралися частувати, і, не помітивши нічого підозрілого, почали накладати різні страви в свої тарілки та пробувати шедеври кулінарії цього замку. Навіть в карафі виявилося просто червоне вино, а не кров, як можна було подумати на перший погляд. Кухар добре знав свою справу. Все було дуже смачним, тому всі їли мовчки, насолоджуючись вишуканою палітрою смаків. «А можна подивитися на вашу бібліотеку?» – перервав загальне чавкання своїм запитанням Фін. Я вже давно помітив, що він постійно цікавиться новими відкриттями в сфері науки, але от що він ще завзятий бібліофіл, навіть не підозрював. Та що гріха приховувати, я не був впевнений, що він взагалі вміє читати. Та без проблем, легко погодилась Феліція. Заодно можете спитати Грена, то наш вчений. Можливо, він же щось відшукав по вашій темі. Дуже вам вдячні, що ви нас прихистили і нагодували, подякував за всіх нас лицар. Ми обов'язково скористаємось цією нагодою. Ви мені також зробили велику послугу, що доставили важливого листа. Тому будемо вважати, що ми квити, запропонувала господиня замку. На цьому всі люб'язності закінчились. Феліція явно була не дуже говіркою особою або ж просто не в гуморі, тому мовчки доїла свою страву і, попрощавшись, покинула трапезну. Ми ще трохи посиділи і також почали вставати за столу в пошуках наданої нам тимчасове користування служниці. Та не забарилась і виникла перед нашими очима в ту ж мить, як всі були готові до переміщення в інше приміщення.
Ваша господиня була така добра, що дозволила нам відвідати бібліотеку замку. Чи могли б ви нас туди перепровадити? Спитав її лицар. Якщо дозволила, то проведу, мені не важко, відповіла та. Прямуйте за мною і не загубіться по дорозі. Вона рушила, і ми поспішили за нею. Довелося проходити якимись заплутаними лабіринтами замку, що й насправді можна було в них загубитися. Потім спустилися десь в підвальне приміщення, пройшли ще декількома коридорами і нарешті опинилися в здоровенному залі з багатометровими стелажами, заповненими всілякими рукописами. Ого! Тільки зміг витиснути із себе вражений уч. Тож скільки потрібно часу, щоб все це перечитати? Не менше домового здивувався Фін. Думаю, багато, резюмував я. Цікаво, а як тут можна діставати книжки з верхніх полиць, бо щось драбин я поблизу не бачу, зацікавилась Катя. Як-як? Лазити треба вміти, почули ми відповідь десь згори. Всі повернулися туди, звідки пролунав голос. На стелажі висотою з 5 метрів сиділа мавпа, а точніше мавпа дуже схожа на орангутанга, тільки біла. Чого вирічились? Що, не бачили ніколи такого вченого? Продовжила розмовляти мавпа. А я, до речі, такий самий примат, як і більшість з вас. А чому більшість, не зрозуміла Катя. Та тому, що не визначено ще, від якої мавпи домові походять, і чи вони взагалі від мавпи, а не від якогось сумчастого. Якого це ще такого сумчастого і з якого такого дива, обурився Уч. Та тому, що мізків вам бракує, от з якого, заявив той. Уча те обурило ще більше. Він почав знову заливатися червоною фарбою. Я бачив, що ще мить і може вибухнути, тому вирішив вступитися за нього. Навіщо ви їх так зразу ображаєте? Вони ж вам нічого поганого ніби не зробили. І мить поміркувавши, дивлячись на Уча, додав. Поки ще. А я і не ображаю, я просто констатую доведений факт, відповіла вчена мавпа. Просто в них мозок в середньому на 300 грам менше важить. І я не казав, що то впливає на їх розумову здатність, бо це також ще не доведено. А, ну тоді добре, почав заспокоюватись Уч, але все одно звучить трохи образливо. Я так розумію, вас звати Грен? Вирішив я перевести розмову в інше русло. Так, я вчений та бібліотекар цього замку. А ви є ті самі гості, які хочуть знайти шлях, щоб повернутися додому у свої світи? Так, ви не помилилися, підтвердив я. Щось уже відшукали цікавого по нашій темі? На жаль, поки нічого, бо дуже багато матеріалу треба пригорнути, але сподіваюсь, в найближчому майбутньому щось зможу відкопати в цих покладах невичерпних знань.
А можна вам допомогти? Запропонував вченому свої послуги Фін. Можна, але маю занепокоєння, що ви не так спритно лазите по полицях і можете тим собі щось ненароком пошкодити. Тому, якщо маєте велике бажання, то можете шукати поки внизу. Дякую. А що я маю приблизно шукати і звідки мені починати? З ентузіазмом в голосі уточнив лицар. Шукайте все, де є слово «портал» чи щось із ним пов'язане, а починати можете зліва направо або навпаки, як вам зручніше. Спочатку ми всі вирішили допомогти в пошуках, але нас надовго не вистачило. Полиставши рукописи десь годину і нічого путнього там не знайшовши, вирішили йти відпочивати, залишивши Фіна з Греном займатися цією захопливою справою самим. Нас провели вже знайому нам кімнату. За той час, поки ми були зайняті, за вікном встигла причаїтися темрява, тому, довго не розмірковуючи над подальшими діями, ми просто полягали спати.